Друзі, вітаю вас на каналі «Зраду Скасовано». Не забувайте підписуватися, щоб знати більше, і разом впевнено та міцно тримаємо наш інформаційний фронт. Разом зі мною Олександр Маркович Бандурка. І для нас це велика честь завжди розмовляти з цією людиною. Професор, академік, перший віце-президент Національної академії правових наук України, доктор юридичних наук, знаний не лише в Україні, а далеко за її межами, вчений, письменник і людина, яка ініціювала створення, була першим ректором Харківського національного університету внутрішніх справ. Олександре Марковичу, вітаю вас.
Дякую. Вітаю всіх, хто нас слухає, хто дивиться. І я хотів повернутися до недавньої великої значимої події в житті України, День Конституції України, який
А от якраз хотів вас, перепрошую, перерву тут буквально одним словом, бо я ще забув додати, що ви є ще й народним депутатом України чотирьох скликань, людина, яка безпосередньо причетна до ухвалення основного закону України 28 червня 1996 року. І ми мали з вами зустрітися саме на День Конституції 28 червня, але життя вносить свої корективи, і сьогодні ми зустрічаємося 4 липня на День національної поліції. Але поза тим будемо говорити і про День Конституції, і про сьогоднішню дату. Відтак, Олександре Маркович, я знаю, що у вас була велика така низка заходів до 28-ї річниці, і відчуття, які передусім у вас на тлі цього всього.
Конституція діє, Конституція є основним законом, і влада наша легітимна, і президент легітимний згідно Конституції, бо повноваження президента закінчуються тоді, коли новий обраний президент приймає присягу. Виборів президента сьогодні не буде і немає такої потреби в умовах воєнного стану міняти коней на переправі. Да, президент працює, президент діючий, легітимний, активний, і можна побажати йому добра і здоров'я і в служінні українському народу, і як глава держави всій державі. Парламент працює теж, да, і можна пред'являти претензії, критичні зауваження, рекомендації, пропозиції, але ми говоримо про те, що влада в Україні є, вона легітимна, законна, і всілякі ці плітки про те, що там повноваження закінчилися, що там Верховна Рада не така, ну це, знаєте, люті друзі України розпускають, а Наші внутрішні тут розповсюджують. І я пам'ятаю виступ одного такого лже-генерала, не будемо прізвища, він того не вартий, який казав, от 20-го президенту треба покаятися і піти. Куди піти? Він обраний народ. Куди він може піти? Він повинен працювати. Да. Ну, не варто цього говорити. Влада наша, да, має недоліки. Ну, так і на сонці є п'ятна, кажуть, да, я не бачив їх, телескоп не дивився. Але, ну, можна пред'являти претензії. Ми, як науковці, висловлюємо цілий ряд критичних зауважень. Ми розробляємо якісь пропозиції, посилаємо їх в інстанції різні. Не всі вони приймаються, комусь не хвата розуму оцінити, а хтось не хоче. Але працює держава, працюють і державні інститути. І сьогодні День поліції. Ми знаємо, яку героїчну працю виконує Національна поліція України. Я сьогодні вітав керівників і на вулиці зустрічав поліцейських тут в Харкові. Та свято, але вони несуть службу, вони ризикують своїм життям. І ви знаєте, яка ситуація в Харкові. Вона складна, але в усій Україні сьогодні складно. Ми не робимо із себе героїв, хто тут знаходиться постійно чи тимчасово. Харків'яни є харків'яни. Харків'яни. Ними треба пишатися, тому що я сьогодні був на одній будівлі разом із будівельниками із «Жилстрой-2», є така організація. Вони ж роблять теж титанічну роботу по обороні України, по ремонту, по відновленню, по зміцненню там різного роду об'єктів. Питання можна завжди при бажанні знайти. І якось мені на захисті одної дисертації одна така поважна людина, я тоді ще був молодим і, можливо, не розумів всіх тонкощів і складнощів науки, <laughs> так він мені каже, що, знаєте, один дурак може задати таке запитання, що 100 розумних не відповість. Так і зараз, ну, знайдеться тим, хто незадоволений. А скільки в нас зараз сьогодні аналітиків, скільки в нас експертів, блогерів. Легко розсуждати, як Шота Руставелі писав, кожен видит себя героем, видя бой издалека. Оце так було колись. Шота Руставелі, грузинський, значить, клас. Дума. Якщо він бачить це на відстані, з дивана. Я хотів би повернутися до Конституції. Мені тоді випало 6 разів виступати в парламенті, вносити поправки, зміни, обговорювали це все, активно приймали участь всі депутати. І 28-го багато заходів було в Україні, і, зокрема, Національна академія правових наук разом з Національною академією наук загальною провели на базі Інституту Корецького в Києві велику конференцію науково-практичну напередодні. Відбулися потім наукові заходи в науково-дослідних інститутах, місцевих самоврядуваннях, проводилися обласною державною адміністрацією тут в Харкові, в Києві. Тобто життя продовжується, умови воєнного стану тяжкі, але вони не припиняють діяльність інститутів громадянського суспільства, інститутів державної влади. До Дня поліції. 20 дні.
Олександр Маркович, я хотів ще просто підсумувати трішки День Конституції і переходимо до Дня поліції. Якщо подивитися так назад, та навспак час повернути, тоді 28 років тому, а що б ви зробили, можливо, не так? Та, от по-іншому, під час ухвалення Конституції, можливо, якісь би тоді внесли корективи, щось би вдалося так от з огляду на вже потім такий от шар часовий, та, величезний проміжок, відстань, що б, можливо, так змінити тоді вдалося з позиції часу?
Микола Іванович, я хотів порівняти, от якщо ми стоїмо під горою, високою такою, типу Казбека чи Монблана чи Евересту, ми не бачимо гори. Тільки на відстані треба десь відійти, можливо, не один кілометр, щоб побачити всю велич і вершину гори. Так, споглядаючи зараз 28 років тому, ну, ми коли голосували, ця ніч була 20 годин, засідали безперервно, ніхто не думав, що це буде державне свято, що ми будемо там колись святкувати, чи нас будуть пам'ятати, чи не будуть пам'ятати як героїв того дня. Про це не думали. Да. Але сьогодні певне низку положень, хоча коли готовили Конституцію, то я знаю, що і комісія, і я в тому приймав участь, 19 Конституцій Європи розглянули на предмет, що можна було запозичити, чи входити в посаду віце-президента. Я проти неї возражав, і со мною Кравчук говорив, що треба ввести, а я, як голова комісії, заперечував. Так от, повертаючись до того, ну, безумовно, треба було б, у нас великий блок прав і свобод людини в другому блокі, другий розділ Конституції України, а про обов'язки громадянина України сказано в одній з, що дотримувати законів, берегти національне багатство, ну, платити податки, виконувати закони. Дуже коротко і стисло. І от наші багато хто з громадян хорошо освоїли свої права і свободи, претендують на них, щоб держава їм забезпечила, Конституція гарантувала, но забувають за свої обов'язки, захищати батьківщину, сповідувати закони, платити податки, да, не руйнувати те, що зроблено, чим вони користуються, і духовні руйнування, і матеріальні, і фінансові. Тому було б низку, можливо, викласти щось більш вимогливо, більш жорстко. Але я сподіваюся і вірю, і думаю, що я в тому буду приймати участь. Після війни треба Конституцію доопрацьовувати чи приймати нову Конституцію. Конституція не є догма, це документ держави. Да. І він вартий того, щоб удосконалювати, використовуючи власний досвід, зарубіжний досвід. І потрібно вчитися і на певних помилках, і їх уникати. Да, Конституція по воєнний період буде доопрацьовуватися. І я сподіваюся, що Національна академія правових наук разом із іншими установами державними буде над цим активно працювати. Я хотів повернутися до Дня Конституції.
Олександр, до Дня Національної поліції тепер ми повертаємося. Тут в цій темі ми ставимо багато крапок, бо тема Конституції, вона є розлогою. Я певен, ми до неї ще будемо з вами неодноразово повертатися. Та поза тим, 9 років створення Національної поліції України. 9 років тому на Софійській площі в Києві відбулася присяга нових поліцейських. І, Олександр Маркович, ви як людина, яка ще як і вчений, тривалий час досліджуєте становлення правоохоронної системи України ще від 1917 року. От вся ця система, всі видозміни, трансформації, і до яких висновків ви пристаєте саме сьогодні, День Національної поліції?
І дві події: прийняття Конституції, Національна поліція, введення цього інституту державного, вони зв'язані між собою, тому що закон про Національну поліцію України відповідає вимогам Конституції, він є конституційним, його основні принципи – це конституційні принципи, захист публічної безпеки, захист прав і свобод людини, допомога громадянину, правопорядку, підтримання. Це дві події зв'язані. Якщо брати роль поліції сьогодні в суспільстві, вона надзвичайно висока. Ви знаєте, що є такі в нас території, де окуповані чи прифронтові, де крім влади, яку уособлює собою поліцейський, іншої влади немає. І до поліцейського йдуть з різних питань, як до представника влади, він не може сказати, а я не знаю. Він може сказати тільки, я виясню це питання і вам дам відповідь, а одмахнутися він не може. Я бачив поліцейських в ділі, в допомозі людям, в обезпеченні правопорядку. Абсолютна більшість поліцейських – це великі патріоти, і герої, і професіонали. Чи можна критичні зауваження висловлювати? Вчора була конференція велика по судовим експертизам, по криміналістиці. І були критичні зауваження в адрес поліції. Ну, я хотів би сказати, що батько картає сина не того, що не любить, а хоче, щоб він був кращий. Так і ми хочемо, щоб поліція була кращою, щоб довіра до неї була не 65%, а всі 100%, щоб не було 20, 30 чи 40% тих, хто не довіряє поліції. Да. Навіть якби один знайшовся, хто мені б сказав, а я тобі не довіряю, мені було б це не зовсім комфортно. Так, певне, ми повинні виходити на те, що да, є частина людей, яка не задоволена роботою державних органів, і місцевого самоврядування, і поліції, чи інших правоохоронних органів. Це не потрібно ігнорувати, це потрібно враховувати, робити з цього висновки, якщо є якісь помилки чи недоліки, то їх потрібно усувати. А сьогодні я хочу поздоровити всіх працівників поліції з їхнім професійним святом, побажати їм перемог, миру, здоров'я і всім нам загальної перемоги над агресором.
Олександре Марковичу, і на сам кінець, вже зазвичай для зраду скасовано побажання для нашої аудиторії, для наших слухачів і глядачів. Сьогодні в День національної поліції, і ми поєднуємо дві дати певним чином, і День Конституції, який ми нещодавно відзначали, і про що ми сьогодні з вами говорили. Ваші побажання, зрештою.
Знаєте, мені хотілося б побажати всім, хто нас дивиться, слухає, і в тому числі працівникам поліції, вони теж люди, <laughs> побажати того, що я бажав би собі. Наперше, миру, перемоги, згуртування, єдності, віри в Україну, віру в самих себе. Ми можемо критично відноситися до всіх, хто то навіть в Бога не вірить, сумнівається, чи він є, бо якби, каже, був, то, мабуть, не допустив би, щоб дітей вбивали, чи те, що робиться в Харкові щоденно, в небі чи в області.
Але ми маємо бути оптимістами. Вірити і розбиратися. Критичне мислення повинно бути, не критиканство, а критичне, не сприймати всю інформацію фейкову, гібридну, ту, яку нам кидає ворог, які в нас тут самі є внутрішньо пліткарі. Ну, розбиратися, де раціональне зерно, а де полова, де фейки, а де правда. Тому що я, спілкуючись з різними людьми, інколи думаю: Господі, відкуди він це взяв? Починаю виясняти, а я бачив по телебаченню, а говорили експерти. Хто він такий, той експерт? Ну, сьогодні хто себе не назвав, той експерт, військовий, ідеологічний, економічний, хоч він, може, сам ніде не служив, ніде не працював, а часто густо ніде не вчився. Тому я ще раз хотів би всім, щоб конституційні права кожної людини в Україні були захищені і реалізовані. Сьогодні в умовах воєнного стану це важко робити, але ми не забувати повинні, що кожна людина має право на честь, гідність, недоторканність і на достойні умови життя, чого я всім бажаю. Дякую.
Олександре Марковичу, дякую вам за участь у сьогоднішній «Зраду скасовано». Перший віце-президент Національної академії правових наук України, професор, академік, доктор юридичних наук, знаний далеко за межами України вчений, ініціатор створення і перший ректор Харківського національного університету внутрішніх справ Олександр Маркович Бандурка брав участь в сьогоднішній «Зраду скасовано». Не забувайте підписуватися і разом впевнено тримаємо наш інформаційний фронт. Зустрінемося.